Центральний ринок досі не працює. Де ж зараз купують покупці товар, який раніше купували на ринку? Саме з таким питанням ми сюди сьогодні прийшли.
Я купую на Ниві.
На Ниві купуєте?
Угу.
А сьогодні на центральному.
Ну так що, гулять нельзя?
Ні, можна, звичайно, просто питання.
Ну так от і гуляю.
Так, сметану, молоко в основному, молочні овочі. Все.
Ну, це можливо купити зараз тут.
Мо- можливо, але не у с- то не у своїх, то не то, а вже ж звикли до своїх.
Ну, звичайно. Руками на ринку.
Постійно змінювала точку, где подешевле, там искала фрукты, овощи, молоко в основном.
Угу.
Здесь я еще не прошлась, а рынок же закрыт.
Угу.
Когда откроют, неизвестно, но если вла- власть закрыла, я думаю, это правильно. Военное время.
Магазини да ринок. Ось, бачите, другого, що треба мені ось сюди в молочне.
Все, що є. Угу.
Я не можу, от е, чоловік вивез колбасу, а сири там остались.
Ось іду, де купляю, ну, хліб купила ценений, що можна купити на пенсію.